Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю, друзі! В ефірі ведуча Ксенія Степаненко, і ми розпочинаємо нашу щотижневу програму «Давайте поговоримо». З нами тренер та директор футбольної академії «Шахтар Ладижин» Віталій Петренко, який щодня виховує та надихає юних футболістів, а також наш головний герой Артем Дегтяренко, талановитий гравець академії, який вже вражає своїми навичками на полі. Ми запросили сьогодні наших гостей, тому що є привід для гордості. Артем показав себе справжнім талантом і отримав запрошення до академії в Іспанії. Зараз ми поговоримо про його шлях, тренування та секрети успіху. Пане Віталію, Артеме, рада бачити вас в студії Подільського радіо.
Добрий вечір.
Пане Віталію, перше питання буде для вас. Розкажіть, будь ласка, можливо, кількома словами про футбольну академію «Шахтар Ладижин», як давно вона існує і яку мету ставите перед собою?
Всім добрий вечір. Існує вона майже рік. У грудні будемо святкувати річницю свою. Починали як ProSchool «Шахтар», професійна школа футболу «Шахтар». Тепер протягом року у нас змінилось, ми вже є академією, розвиваємося, набираємо дітей більше, більше послуг надаємо. Таке.
А дуже цікаво, з чого зазвичай починається шлях юних футболістів?
Ну, більше, напевно, знайомством футбола, знайомством тренера, вони привикають до тренера, тоді, тоді краще з ними працювати.
А як ви знаходите футболістів? Вони, чи вони самі до вас приходять?
Ну, вже більшість, напевно, самі.
Угу.
Шукали поначалу, а зараз уже
Шукали це, наприклад, ситуація...
рекламували.
Ага.
Таке.
А якщо ви йдете і бачите в дворі, як хтось гарно грає в футбол, наприклад, ви могли підійти і запросити?
Ну, в принципі, да.
Бувало й таке.
Да.
Артеме, привіт.
Здоровся.
Добрий день.
Розкажи, будь ласка, трішечки про себе, скільки тобі років, в якому класі навчаєшся. Дуже цікаво дізнатись.
Вісім років, третя школа, другий клас А.
Угу. Артеме, а ти пам'ятаєш, як ти вперше прийшов в академію, свій перший день тренувань?
Пам'ятаєш? Це, напевно, десь грудень, да.
Тобі сподобалось?
Да, грудень.
Сподобалось. А взагалі для тебе футбол – це хобі чи це більше вже як стиль життя?
Стиль життя.
Угу. Це вже стиль життя. А е, яку позицію ти взагалі займаєш в команді?
Нападаючий.
Ага, е, я зрозуміла. А, пане Віталію, ви пам'ятаєте, як Артем е, вперше прийшов до вас на заняття, його перший день, як він себе взагалі проявив?
Саме перше тренування, наверно, ні.
Так, не пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, в грудні ми були на Академії «Рух» у Львові на Винниках і грали турнір.
Угу.
Тоді я пам'ятаю. Це його був перший турнір, він поїхав з старшими дітьми шістнадцятого року. І тоді я замітив його.
Це я, я саме хотіла запитати, коли саме ви зрозуміли е, і побачили, як Артем проявляється? Саме, я так розумію, з цього турніру.
Ну, з цього турніру там не тільки ми були, були багато академій, багато тренерів сказали, що обрати внимання на цю дитину, що він хоч спокійний, але з ним можна працювати.
Угу. Артеме, ось коли ти дізнався про запрошення до академії в Іспанію, які перші були твої враження?
Був радий.
Був радий. Е, і чого ти найбільше чекаєш від цього нового етапу? Можливо, зустрінеш нових друзів, можливо, виклики, виклики якісь.
Нових друзів.
Нових друзів хочеш зустріти. <laughs> Дуже класно. Ну, а взагалі ти міг колись уявити чи помріяти собі, що тебе запросять в академію за кордоном? Були взагалі? Ти навіть про це і не думав. Пане Віталію, а ваша була яка перша реакція, коли ви дізналися, що вашого гравця, вашого вихованця запрошують?
Ну, таке, жалко дитину відпускати.
Жалко?
Коли ти з нею рік вложив в неї все, перший вихованець, ну, якось таке чувство.
Угу. Е, взагалі, насправді дуже цікаво, як відбувається відбір гравців в закордонній академії. Як це відбувається?
Ну, робиться, ми робили нарізку відео, відправляли туди і очікували результату.
Ага, тобто це по відео.
Це, ну, не за один день рішалося, ми планували. Зараз ми теж є пару в академії наші гравців, що ми зараз теж за них рішаємо. Треба ще трошки часу, щоб відповідь надали нам інші академії. Це вже не Іспанія буде, це вже ближчі страни будуть, але Не будемо поки розказувати, чекаємо результату, щоб не зглазити.
Угу. А ось ви розповідаєте, що ще може бути таке, що когось запросять, хтось поїде. А чи було вже, що вже хтось поїхав? Були вже запрошення такі, наприклад, як в Артема?
Ні, з нашої академії ні. Нам тільки рік і ми ще...
Не було?
Ну, так зразу не відправиш, треба щось навчити, познайомити дитину.
Угу. Так, звичайно. А чи планує академія співпрацю з іншими європейськими клубами або академіями?
Ну, плануємо, бо ми почали, я ж кажу, ще цих двох ігроків в Європу.
Угу.
То плануємо, плануються зараз такі умови співпраці. В січні в них будуть канікули, я буду більш свободний, планую поїздку в Європу, щоб підписати з ними контракти, щоб тісніше співпрацювати.
Угу.
Зараз виходить так, що ми його, якщо передаємо, то це по контрактах, без будь-якої співпраці з Валенсією.
Угу. Артеме, питання до тебе. Скажи, чи є в тебе футболіст, на якого ти рівняєшся, або, ну, кумир, скажімо так?
Бондаренко Артем.
Угу. А насправді дуже цікаво, як тобі вдається, ти вчишся в школі і граєш в футбол, як тобі вдається поєднувати це?
Все хорошо.
Все добре, все вдається. Я зрозуміла.
Все встигаю, да?
Все встигаєш. І чи підтримує тебе твоя родина в цьому? В тому, що ти займаєшся, в тому, що в тебе такі успіхи?
Да.
Підтримують. Пане Віталію, а ось що особисто для вас означає такий успіх Артема? Тому що ви як тренер, ви як наставник, це дитина, яку ви навчали. Що це особисто для вас означає?
Ну, у мене нема такого тренерського опиту. Це для мене означає, що я на правильному путі, що та програма, яку ми обрали працювати з дітьми, що вона працює, і що діти набирають швидко, набирають форми і розвиваються.
А які риси, на вашу думку, найважливіші для молодого футболіста? Талант, дисципліна чи характер?
Дисципліна.
Дисципліна. І, знаєте, дуже цікава така, ну, напевно, порада від вас, що б ви порадили батькам, які думають віддати дитину у футбол?
Ну, напевно, швидше приймати рішення, бо чим менша дитина, з нею краще працювати.
Угу.
Краще навчити дисципліни, навчити моторики, заложити і цей фундамент футболу.
Тобто, якщо батьки бачать, що дитини є хист, дитині це подобається, краще не зволікати, віддати, щоб дитина вже з раннього віку навчалася і, і займалася.
Так, так. І зараз європейські академії, українські академії, вони шукають більш молодих і вже талановитих. А щоб він був молодий і талановитий, то він має прийти в дванадцять років, почати тренуватися, почати з малку.
Угу. А ось, на вашу думку, результат Артема – це так його наполеглива праця, чи це такий дар, і він так класно грає? От що зіграло таку роль?
Ну, напевно, дар і праця. Це була одна з дитин, яка тихенько стоїть і робить те, що йому сказали.
Це був такий мікс.
Нема такого балування, там, що побігати, ще з кимось постояти, поговорити.
Угу.
Сказав цю вправу робити, він стоїть. Він ще до футболу пліває так, що він працює ще на вправах.
Тобто, якщо, якщо є хист, є талант і, і е, розвивати це, старатися, тоді в цьому міксі взагалі виходить дуже класний результат.
Да. Бажання.
І бажання. І е, ще б е, хотілося почути від вас побажання для Артема в його новому етапі.
Ну, ще батьки приймають рішення, чи він їде, чи ні, але щоб не забував, з ким він починав, щоб вони дружили з дітьми, які тут залишаються, щоб не забував, зв'язувались. Вроді така команда дружна в його годах, але
Щоб пам'ятав, звідки він.
да.
Угу. Дуже гарне побажання. Віталію, дякую за чудовий ефір, за вашу працю. Ви не просто тренуєте, ви допомагаєте дітям вірити в себе і досягати неймовірного. Артеме, дякую, що завітав. Ми всією командою Подільського радіо пишаємось тобою і бажаємо тобі натхнення, успіхів та великих перемог.
Дякую.
Друзі, на цьому в мене все. Почуємось незабаром на хвилях Подільського радіо. Бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.